А звідки походить назва Сатанів, досі ніхто достеменно не знає. Загалом існує кілька версій, кожна з яких видається дещо притягнутою за вуха. Та якщо зважити, що всього за яких півсотні кілометрів звідси розташований Чортків, та ще й взяти до уваги, що околиці Сатанова за переказами містять не одну аномальну зону, то відразу одна гіпотеза здобуває відчутні переваги. Цілком очевидно, без нечистого тут не обійшлося. Однак сьогодні Сатанів – звичайне невеличке містечко, а точніше селище міського типу на південному заході Хмельниччини. Містечко, що відкрило лік вже сьомому століттю своєї літописної історії, адже перша писемна згадка про нього датується 1404 роком. Від буремного середньовіччя в Сатанові та на його околицях збереглося чимало пам'яток. Серед них руїни кам'яного замку, що колись стримував напади грабіжників. Правда, колись, кажуть історики, він був дерев'яним.
На початку XVIII століття Адам Миколай Синявський відбудовує замок, але будує вже його мурованим, п'ятикутним, досить просторим. Також він будує міські укріплення. І фактично поруч з цією фортецею і міських укріплень відроджується і саме місто, яке на той час проводило і ярмарки, мало розвинуте ремісництво. Ну а вже в 19 столітті Сатанів навіть стає і промисловим центром. Наприкінці 19 століття тут будують велику цукроварню, з'являється тут водяний млин і інші підприємства.
Цей млин зберігся і працює дотепер. За свій довгий вік він пережив не одну реконструкцію, змінив не одні жорна, однак справно виконує свою роботу і нині. Спочатку він працював виключно за рахунок енергії води, згодом за основну рушійну силу обрали електрику, проте й водою нехтувати не стали.
В 50-х-60-х роках в млин було доставлено обладнання з Німеччини, яке полегшило роботу працівникам і збільшило, можливо, трохи якість помолу самої муки. На сьогоднішній день використовується як електрична енергія, так і енергія води.
Багато жителів Сатанова приїжджають до млина молоти муку на питель, тому що кажуть, що сатанівська мука одна з найліпших. І пироги сатанівської муки дуже смачні.
Ще одна сатанівська пам'ятка, що дійшла до нашого часу, хоч і з добрячими відмітинами часу, міська брама, що була одночасно і в'їзними воротами міста, і його південною твердинею. Ще донедавна лежала в руїнах і сатанівська велика синагога, одна із найстаріших іудейських культових споруд, що збереглися в Європі до нашого часу.
Сатанівська велика синагога оборонного типу. Як бачите, що вона побудована для оборони містечка Сатанів в 1514 році, коли нас Поділля і, зокрема, на Сатанів нападали загарбники турки і татари, то в Сатанові була побудована така синагога. Вона ще називалася Холодною синагогою, оскільки одна з 9 на той час синагог, вона не опалювалася.
Оскільки синагога не опалювалась, то й призначалась вона для незаможних іудеїв, аби довго не випрошували милостей у Бога, а помолившись, не гаючись, приступали до праці. Синагога виконувала одночасно дві функції – культової та оборонної споруди. Вона й своєю архітектурою, особливо горішніх ярусів, нагадує радше фортецю. Вікна на даху облаштовані як бійниці, а товщина стін така, що не проб'є жодна із середньовічних гармат. До 1934 року цей храм був діючим.
Після того то вона використовувалася для різних потреб. В ній зберігали і скраплений газ в свій час. Вона була навіть таким складом для озброєння прикордонного загону, який перебував в Сатанові до 1939 року. От. Ну, а в 1961 році то Сатанівська велика синагога використовувалася для зберігання зерна. І так як зерно мало підвищену вологість, то все отиньковане на склепінню вверху, розмальоване дуже гарними візерунками, то все осипалося на землю, так і не збереглося.
Кілька років тому будівлю докорінно відреставрували і повернули їй культове призначення.
На сьогоднішній день Сатанівська синагога в основному використовується як пам'ятка архітектури. Багато дуже відвідувачів з екскурсійних відвідувань тут багато.
Школярів після закінчення школи досить так і з району, і з області багато відвідують. От. Приїжджають гості з Ізраїлю, приїжджають з молитвами, тут вони проводять свої молитви. Багато екскурсій от з місцевих курортів дуже багато.
Не досить дослідженим на сьогодні залишається підземелля синагоги. Перекази стверджують, що воно, мовляв, простягається аж до самого Єрусалима. Та насправді легенди, як завжди, трохи перебільшують. Зовсім трішечки, всього на які 3000 кілометрів.
Оце підвальне приміщення, воно в свій час використовувалося для зберігання харчових продуктів. Коли на Поділля нападали турки і татари, то от тут якнайшвидше і тут закладали запаси, це тільки харчових продуктів, для того, щоб постачати тих людей, які приймали участь в обороні синагоги, постачати водою, поблизу тут жодного колодязя не було, то зробили підземний вхід, який простягується до річки Збруч. І звідти поступала питна вода для оборонців синагоги.
Загалом історія Сатанова, як і всієї теперішньої Хмельниччини, сповнена буремних і суперечливих епізодів, а ще наповнена прикладами звитяги, самопожертви і марних жертв, яких можна було уникнути. Печальним свідком безглуздого братовбивства височіє над Сатановим фігура скорботного Христа.
Коли в 1654 році починаються військові дії між Богданом Хмельницьким та польською шляхтою, Сатанів захопили війська Богдана Хмельницького, навіть не захопили, а вільно війшли, тому що місцева православна громада, вона дозволила, вона підтримала козаків. І, звичайно, козаки почали проганяти, виганяти католиків, іудеїв, які один одного підтримували, нібито допомагаючи місцевій громаді православній звільнитися від цих народів, від цих людей. Незабаром удача відвертається від Богдана Хмельницького, він вирушає далі, залишивши місцевий люд віч-навіч із власниками міста. Польська влада, вона подумала, що православний люд погано себе повів, починає засуджувати. Це лобне місце страчувала польська шляхта, місцевий православний люд, місцеву православну громаду.
Хто кого страчував? Багато людей.
Багато людей страчене було. Ну, от місто було три мало громади – католицьку, єврейську і православну. Євреї десь було біля 1/3, 2/3 це були католики і православні. Тобто ще навіть такі є відомості, що от люди, які були багаті, які могли відкупитися, вони могли за свою страту Заплатити чималі гроші. А взагалі був прийнятий принцип десятків. Лише кожного десятого православного тут на цій горі мали страчувати.
У пам'ять про цю подію і було воздвигнуто статую Скорботного Хреста. Ще одна культова споруда, яка давно вже має статус архітектурної пам'ятки – Свято-Троїцький монастир, що сягає корінням у 16 століття. За переказами, перші ченці з'явились тут ще в першому тисячолітті нашої ери. Мабуть, не випадково облюбували вони саме цю, досить відлюдну місцину, та ще й із таким скупченням стародавніх язичницьких капищ. Подейкують, саме такі місця багаті на енергетику, тож і вплив на вірян тут потужніший.
Ми знаходимося з вами на території Свято-Троїцького монастиря. Наш монастир був збудований дуже давно. За переказами, перші монахи поселилися в 9 столітті, коли вихідці з Афону поширювали христову віру по всьому світу. Чи правда, чи ні, важко це сказати, але те, що під сучасною церквою знаходиться підземна церква, це достовірно. По переказах, перші монахи поселилися саме в цій підземній печері, яку переобладнали під церкву. Там є і церква, і келії для проживання.
Звісно ж, із цим місцем пов'язані свої легенди. Одна з них про камінь випробувань.
Побутує легенда, і це підтверджується переказами монахів, що послушник перед тим, як стати монахом, здійснити обряд постригу, повинен був простояти на цьому камені випробувань цілу ніч у молитві. Якщо ж в нього вистачало сили духу витримати цей фізичний біль і сповнитися духовним промислом, то відповідно на другий день здійснився обряд постригу.
У 15-16 століттях на місці спаленого татарами дерев'яного монастиря було збудовано нову духовну святиню.
Було збудовано три церкви – Свято-Троїцьку, Миколая Угодника, а також Покровську. Покровська церква найменша, вона знаходиться всеред келій і під дзвіницею. Найкраще на сьогоднішній день збереглася Свято-Троїцька церква, яка була реставрована наприкінці ХХ століття. Під час реставраційних робіт було знайдено напис його її будівництва 1600 рік.
Після тривалих митарств і коливань маятника атеїзму, який то давав релігійним установам шанс на життя, то забирав його, Свято-Троїцька церква у 1989 році відновила богослужіння. На жаль, в ній практично не збереглось нічого від її середньовічного розпису. Тепер її внутрішнє оздоблення переважно становлять зразки сучасного іконопису, деякі, відверто скажемо, на любителя. Та головне в цій церкві, вважають її парафіяни, не історична та архітектурна цінність, а енергетика храму.
Взагалі монастирі завжди строїлися десь далі від людей, щоб це було таке місце, де можна було успокоїтися і думками, і душою. Тому його збудували трошечки далі, подальше від людей. І тому у нас нема так багато прихожан, у нас є такі маленькі хутора. Але монастир посіщають люди з різних сел, з різних містів. І благодаря відпочиваючим от заходять, просто знають, чують, що у нас таке благодатне місце, дуже таке воно намолене, енергетично багате, розумієте? Я би хотіла, щоб ви звернули увагу на монастир не стільки на його якусь історичну цінність, на якусь його так архітектурну цінність. Мені дуже би хотілося, щоб люди замітили його енергетичне, тобто духовне багаще, насищення. Тобто оця такий спокій, така благодать.
Люди звідусіль їдуть до Сатанова і не лише за душевним спокоєм і благодаттю, їдуть також на лікування, як по свячену воду, хоча вона і справді тут майже свяченна.
В 1968 році місцева мешканка, яка працювала в аптеці провізором, Ніна Андріївна Нестерова, взяла на аналіз воду, яка била з свердловини, яку пробурили буквально за 3 роки до того, коли геологи проводили пошуки корисних копалин і вважали, що можна тут знайти навіть нафту. Але Нестерова звернула увагу на цю воду, на її специфічний запах і смак, і тому відправила зразки води до Одеси в Інститут курортології.
Висновок одеських фахівців перевершив усі сподівання. Мінеральний вміст сатанівської води виявився панацеєю від багатьох захворювань людського організму. Тож відтоді Сатанів дедалі набирає ваги як курортне містечко. І тепер вже він став об'єктом паломництва кожного, хто дбає про своє здоров'я, незалежно від віри та звичаїв.